Скажемо слава Богу, брати і сестри. Так як ви чуєте пісні, ми ще співаємо різдвяні пісні і ще будемо співати сьогодні хором. Знаєте, мені прийшло на пам'ять місце, перед тим, як я буду читати Слово Боже, те, про що я хочу говорити, я перед тим скажу думку. Є написано про Самуїла, який був отроком в храмі, служив Господеві, і там написано, що Слово Боже було рідко і видіння було нечасте. Видіння було нечасте, і Слово Боже було рідко. Бог рідко говорив. Но в той час отрокові Самуїлові до нього заговорив Господь. Він спочатку не знав, що це Бог говорить. Він ходив до Ілії, священника, але потім священник Ілія йому пояснив, що це Бог до тебе говорить. Ти скажи, говори, Господи, бо раб твій слухає тебе. І Господь говорив до Самуїла. Брати, сестри, я хочу сказати, що це дуже добре, коли Господь говорить до нас. Правда? Це дуже добре. Це дуже приємно, коли Бог говорить до нас, до мого особистого серця. Я хочу, щоб в цьому зібранні до, сього, до вас сьогодні, до мого серця говорив Бог. Це дуже важливо. Ви знаєте, ми часто чуємо, де браття кажуть до проповідників тільки недовго. десять, п'ятнадцять хвилин, двадцять, деколи півгодини, як коли. Є і, і по годині проповіді. Але ви знаєте, коли я роздумую над цим, я не збираюсь довго говорити, я не знаю, як буде. Але я вам скажу, коли я буду там сидіти в, за-, в хорі чи тут в залі, і до мене буде через брата говорити Бог, мені все одно, скільки він буде говорити. Ви розумієте, мені нема різниці, скільки часу він візьме. Коли до мене говорить Бог, мені добре. Чи не так? Його слово, воно торкається мого серця. Я не дивлюся на годинник. Я не думаю, коли закінчиться зібрання. До мене говорить Бог, мені добре бути в присутності Бога. Галилуя! Ви знаєте, колись учні були з Христом, Він взяв їх на гору, Якова, Петра і Івана, кажеться. І там Христос переобразився, там явилась слава Божа. І їм там добре було, і вони кажуть, нам добре бути тут.
Бо там слава Божа явилась. Там, де приходить Господь, де говорить Бог, хочеться бути в присутності Бога. Моліться за проповідників, щоб Бог посилав Слово. Коли останній раз, брати і сестри, Бог говорив до нашого серця? Я знаю, що в нас багато зібрань. Я знаю, що тут багато церков в Сакраменто. Кожен день є зібрання. І навіть не один раз. Багато проповідей в інтернеті. Але я би хотів, щоб ми запитали себе сьогодні, коли, Господи, Ти особисто торкався мого серця? Коли Ти особливо говорив до мене? Ми Біблію, може, читаємо кожен день, може, хто не читає. Але є моменти в житті, брати і сестри, коли Бог особливо говорить до нас. Я хотів би, щоб наше серце було відкрите, щоб ми сказали разом з Самуїлом: говори, Господи, бо я слухаю Тебе. Хай Бог благословить нас. І так як ми ще співаємо ці пісні, я думав, що говорити, Бог мені послав на думку ще зачитати такі місця, які ми багато чули і, спі... і, і вже проповідували. Це Євангелія Луки, перший розділ двадцять шостого вірша і двадцять восьмий. А шостого місяця був від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатная, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Брати, сестри, які це чудові слова! Ангел Гавриїл, написано, був посланий від Бога до цієї діви. Хочу сказати, що означає ангел Гавриїл. Це сила Божа або Бог моя сила. Ви знаєте, коли я звернув увагу, чому написано ім'я, і як ми бачимо в Біблії, не так багато написано імен ангелів. Ангели – це в загальному, але ми бачимо, що цей ангел має ім'я Гавриїл. Ми знаходимо ще інший ангел, який теж має ім'я. Це Михаїл. І оцей ангел Гавриїл, він був особливим, тому що написано, він стояв перед Богом. Він був близько Бога. Він був посланий до Марії. Він був посланий до Захарії благовістити про те, що в нього буде син.
І цей ангел Гавриїл, він також був посланий до Даниїла. Це ми знаходимо в Даниїла в восьмому розділі, в шістнадцятому вірші. Цей ангел йому виясняв видіння. І також в Даниїла, восьмий розділ і далі, коли вже Даниїл молився, то цей ангел прийшов і теж говорив до нього. Взагалі, як я сказав, два ангели є. І приписують ангелу Гавриїлу, що він є як благовісник. Він також, як говорив Марії, як пророчествував, що в тебе буде. І а, а ангел, архангел Михаїл, про якого згадує Юда в своїй книзі, там одна всього глава написана, то йому приписують, що він є як вождь небесного війська. Знаєте, я собі зразу згадав, коли Ісус Навин, він вів народ Ізраїля і стояв, написано, при Єрихоні. І там з'явився муж з простягнутим мечем. І він його побачив і каже, ти наш чи наших ворогів? Це кажеться Ісуса Навина, п'ятий розділ. Ти наш чи наших ворогів? Чи із наших ворогів? І він йому каже такі слова: ні, я, каже, вождь війська небесного. Він йому не сказав, так, я з тобою, я за тебе. Я хочу звернути увагу, що він сказав, у мене є своє військо, я навіть тобі не покоряюсь. Я покоряюсь Богові. Я вождь небесного війська. Над небесним військом, браття, сестри, є Господь. Слава Богу. Тобто він йому приписують, я не знаю, там не написано, що це іменно Михаїл, но це просто мої роздуми. Ось так написано. Ще є написано в книзі Товита, яка не входить в канон Біблії, це є в повній Біблії, там теж згадується ім'я Рафаїл, так як цілитель, який приходить і ісціляє, чи душу, чи тіло, так приписують. І ще є там інші імена, яких я теж вже не буду називати, вони не входять в канон Біблії, їх тут немає. Але вони є там в повній Біблії. Навіть, знаєте, написано послання до семи церков. Чомусь до семи церков написано до семи ангелів напиши. То кажуть, що є як сім архангелів главних. Я не знаю, це чисто роздуми. І ось один із ангелів був посланий Гавриїл до Марії. До Даниїла читаю восьмий розділ, Або вже візьму дев'ятий, де Даниїл молився і казав, дев'ятнадцятий вірш: Господи, вислухай, Господи, прости, Господи, прислухайся й зроби, не опізняйся ради себе, мій Боже, бо ім'я Твоє кличеться над Твоїм містом і над Твоїм народом. А ще я говорив і молився та ісповідував гріх свій та народу мого Ізраїля і клав свою молитву перед лицем Господа Бога мого за святу гору мого Бога. І ще я говорив на цій молитві, а муж Гавриїл, якого я бачив у видінні на початку, швидко прилетів, доторкнувся до мене за часу вечірньої хлібної жертви. І він напучував мене, напучував, тобто наставляв мене, підкріпляв мене, давав якісь поради і говорив зо мною і казав: Даниїле, я тепер вийшов, щоб умудрити тебе в розумінні. На початку молитов твоїх вийшло слово, і я прийшов об'явити його тобі, бо ти улюблений, і приглянься до цього слова, і придивися до видіння. Які чудові слова, а каже Гавриїл до Даниїла, ти улюблений. Брати і сестри, чи хотіли би ми сьогодні почути від Господа слово, де Бог би казав, ти улюблений? Браття і сестри, ми улюблені, бо нас вибрав Бог, слава Йому. Ми повинні за це дякувати Богові. Також цей же Гавриїл був посланий до Захарії, коли він, написано, був в храмі. Коли він служив, йому з'явився ангел Господній, це Луки, перший розділ, читаю, і одинадцятий вірш. І з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертівника, і стривожив Захарій, побачивши, і острах на нього напав. Ангел до нього промовив: не бійся, Захаріє, бо почута молитва твоя, і дружина твоя Єлизавета сина породить, тобі ти ж даси йому імення Іван. Він буде на радість та втіху тобі. І з його народження багато хто втішиться, бо він буде великий у Господа, ні вина, ні п'янкого напою не питиме і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері. І багато синів він приверне, він, багато синів із Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога, і він сам перед ним буде йти в дусі і в силі Іллі. І далі читаю дев'ятнадцятий вірш. А ангел прорік йому у видінні: я Гавриїл, що стою перед Богом, мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину. Ми бачимо, що Гавриїл це була, це був ангел, який приходив і говорив добру новину. Хай Бог, брати і сестри, благословить нас, щоб ми сьогодні розуміли, що нічого не заважає сьогодні нам теж почути голос Божий. Нічого. Звідки ми знаємо, брати, сестри, коли наступного разу ми будемо молитися, і до нас не прийде ангел? Чи ви таке не думаєте? Ви думаєте, що такого не може бути? Я думаю, що таке може бути. Звідки ми знаємо, що Бог сьогодні чи завтра вам не дасть якесь відкриття, коли ви будете відкривати своє серце, направляти своє серце, щоб розуміти волю Божу, Бог буде говорити до вас. І далі читаю, де я зачитав вже те місце. Каже ангел до Марії, каже, радій, благодатная, Господь із тобою. Значення слова благодатная це означає повна благодаті Божої. Брати, сестри, які це важливі слова. Коли я читав вчора це місце, це каже ангел до неї, ти повна благодаті Божої. Брати, сестри, давайте перевіримо своє серце, чим воно наповнене сьогодні. Ця діва, молода дівчина, вона така була покірна, така смиренна, вона була повної Божої благодаті. Ви уявляєте собі, іменно цю дівчину вибрав Бог, щоб вона народила Ісуса Христа. Вона Бога боялася. Вона боялася порушити волю Божу. Вона була смиренна, вона була покірна і послушна. І Бог на неї звернув свою увагу і вибрав її повна благодаті Божої, благодатна. тридцятий вірш читаю. Ангел промовив до неї: не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. Цебто ласку Божу. Не бійся, Марія, ти у Бога знайшла благодать. Браття, сестри, чи знаходимо ми в Бозі благодать? Чи знаходимо ми утіху в Бозі? Чи переживаємо ми радість в Святому Дусі, як переживала оця Марія? І Марії було сказано, каже, що Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Каже, і ти породиш сина. Ото, каже, твоя родичка Єлизавета, вона зачала в своїй старості сина. Оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною. Виявляєте собі, ангел говорить їй про її родичку Єлизавету, яка вже в старих літах, яка вже в преклонного віку. І він їй сповіщає і каже, слухай, твоя родичка Єлизавета, вона теж зачала вже шостий місяць, і вона породить сина. Їй Бог це відкрив. Уявляєте, вона вже знає, що ця буде мати дитинку в старості. Каже, бо для Бога нема неможливої жадної речі. І Марія промовила, я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм, і відійшов ангел від неї. Читаємо далі. Марія не тратить час.
тридцять дев'ятий вірш, будь ласка, відкрийте перший розділ Луки, тридцять дев'ятий вірш. Марія не тратить час. Тими днями зібралась Марія, пішла, поспішаючи у гірську, гірську околицю, у місто Юдине, і відійшла вона в дім Захарія, та й поздоровила Єлизавету. Коли ж Єлизавета зачула Маріїн привіт, затріпотала дитина в утробі її, і Єлизавета наповнилась Святим Духом. Брати і сестри, коли я собі уявляю цю картину, як оця молода діва приходить до старенької жінки Єлизавети, і написано, коли вона її привітала, то дитина затріпотала в утробі Єлизавети, і Єлизавета наповнилась Святим Духом. Брати і сестри, це привітання. Ви знаєте, коли ми вітаємо один одного, це дуже важливо, як ми вітаємо один одного. Це дуже важливо, що в нашій середині, якщо ми повні благодаті Божої, як була ця Діва Марія, то та благодать, вона буде відчутна другими людьми, з якими ми вітаємося. Ну, якщо наше серце наповнене злом, гріхом, ми привітаємося, скажіть, що можна відчути? Чи відчуємо ми благодать, яка виходить від тієї людини? Що ми несемо людям? Чи є мир в нашому серці, чи є спокій, чи є в нас наповнення оцією благодаттю? Ця Діва Марія була наповнена благодаттю, і Єлизавета наповнилась Духом Святим, коли привіталась. Я візьму ще час, приведу два приклади в свого життя. Я, коли Бог мене хрестив Святим Духом, десь приблизно в шістнадцять років, я багато чув за такого брата Сянька. Я думаю, що ви теж знаєте, багато хто, може, і в нього був. Я за нього чув ще молодим, що Бог через нього діє, що Бог через нього говорить, що Бог через нього ісціляє, і я мав бажання його побачити. І так сталося, що <clears throat> мої рідні, і там ще з Нововолинська були брати, і ще дехто, ми зібрались разом і поїхали до нього додому. Я дуже був радий побачити його і помолитись разом. І коли ми прийшли до нього, я пам'ятаю той день, в хаті його не було, кажуть, його нема дома. Я думаю, як так? Ми приїхали таку далеку дорогу, а його дома нема. Почали його шукати, він там десь на городі працював. Вони його покликали, і він такий, знаєте, який в роботі був в чому, такий і прийшов. Я собі думаю, як так, мав би брат сидіти, нас чекати, а він там собі працює, займається своїми справами, а до нього стільки людей приїхало. І коли він прийшов, ми посідали в кімнату і почали трошки говорити, поспілкувались, і давайте будемо молитися. Я собі уявляв, що ми помолимося, будемо молитись під час молитви, Бог кожному щось скаже через нього. Но коли ми закінчили вже молитву, молитва, бачу, закінчується, через нього Бог нічого не говорить. Я такий був здивований, думаю, як це так, чого ми сюди стільки їхали?
Коли ми закінчили молитву, він почав кожного витати. Знаєте, був колись такий звичай, я пам'ятаю, після молитов, коли ми молилися, часто, я пам'ятаю, ми завжди витались після молитви. І коли він підійшов до мене, дав мені руку витати мене, молодого, ще тоді юнака. І коли він дав мені руку, він мою руку не відпускав. Він почав до мене пророкувати. Він почав до мене говорити, я відчув ту Божу благодать, яка була на тому старенькому братові. Ця благодать, вона мене наповнила. І він говорив до мого серця, це було перший раз в моєму житті. Я такого не бачив, я такого ще не переживав. Він так взяв мою руку і почав мені говорити. Брати і сестри, ще один момент був такий в моєму житті. Може, років тринадцять назад, отут в нас в зібранні, був у нас один брат, який тут проповідував за кафедрою. Потім була молитва, і через нього Бог говорив слово. Коли закінчилось зібрання, я пам'ятаю, що я підійшов сюди до братів, поздоровався з братями і до, і до нього підійшов. Він отут стояв, а я отут став, прийшов, привітався. І коли він взяв мою руку, він почав мені пророчествувати. Люди тут собі розходяться, люди собі тут спілкуються, а він говорить мені слово. У мене була тоді дуже трудна ситуація, але Бог йому відкрив і дав йому слово для мого серця, я це не забуду. Це було слово підтримки і настанови. Бог проговорив через того брата, Бог відкрив. Як це важно, брати і сестри, бути наповненим Святим Духом. Далі ми читаємо, і скрикнула голосно Єлизавета гучним голосом і прорекла: благословенна ти між жонами, благословенний плід утроби твоєї. Звідки мені це, що до мене прийшла мати мого Господа? Ви уявляєте собі, які відкриття були в цей час? Вони самі до кінця не розуміли, що происходить. Одний ангел з'явився, сказав, другий, ця неплідна, вже шостий місяць як беременна, і каже, що каже, звідки мені це, що до мене прийшла мати мого Господа? Бо як тільки в вухах моїх голос привіту твого забринів, від радощів затрепотіла дитина в утробі моїй. Блаженна ж та, що повірила, бо сповниться пророче їй від Господа. Читаю далі. Марія промовила в своїй молитві і каже такі слова. Величає душа моя Господа, радіє мій дух у Бозі, спасі моїм, що зглянувся він на покору своєї раби. Браття, сестри, подивіться, яка була ця діва Марія. Вона сказала, Бог зглянувся на мою покору.
Дуже важне номер один – це бути покірним перед Божим лицем. Бог зглянеться на покору вашу. Бог зглянеться на мою покору, коли я буду покірний і послушний. Каже, Бог зглянувся на покору. Бо ось від часу у цього всі роди мене за блаженну вважатимуть, бо велике вчинив мені потужний. Його ймення святе, милість його з роду в рід на тих, хто боїться його. Друге, важливе це Бог являє милість тим, хто боїться Його. Мати страх перед лицем Божим, мати страх перед Божим Словом, щоб не нарушити волю Божу. Вона боялася нарушити волю Божу. Вона дотримувала все, що тільки могла, щоб угодити Богові. І третє, вона каже, Він показує міць свого рамена, розпорошує тих, хто пишається думкою серця свого. Він могутніх скидає з престолів, підіймає покірливих. Він підіймає покірливих. Бог підіймає, не людина сама себе підіймає, не я повинен себе підіймати, не ви. Бог підніме нас свого часу, написано. Бог підніме. В Петра написано, кажеться, свого часу Бог підніме. Удовольнює, каже, голодних добром, а багатих пускає ні з чим. Читаю далі, вибачаю, що може чуть довго. В Ісаї шістдесят шостий розділ, буду скоро закінчувати, написано, де Господь говорить так, шістдесят шостий розділ, другий вірш. «Та ж усе це створила рука моя, і так все це сталося, говорить Господь. При тому дивлюсь я на вбогого, на розбитого духом і на тремтячого над словом моїм». По-російськи написано на смиренного і сокрушенного, на смиренного і сокрушенного, на розбитого духом і на, на того, хто тремтить, каже, перед моїм словом. Бог звертає особливу увагу, брати і сестри, та виявляє милість до тих, хто має смирення, хто має сокрушенний дух і хто тремтить перед Його словом. Бог цінує покору, Бог цінує смирення. Бог це цінує, брати і сестри, перед Ним і хто має страх перед Його заповідями. п'ятдесят сьомий розділ, книга пророка Ісаїї і п'ятнадцятий вірш. Написано так. «Бо так промовляє великий, піднесений, повіки живущий, святий його ймення. Пробуваю я на висоті та в святині із зламаним та з упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених». І останнє місце, брати і сестри, читаю і буду закінчувати.
Апостол Петро пише в першому посланні, п'ятий розділ, і каже, зачитаю п'ятий вірш і далі. Молоді, коріться старшим, всі майте покору один до одного. Всі майте покору. Уявляєте собі, Бог хоче і требує від нас всіх особисто, щоб ми мали покору. Це нам всім треба, мати покору один до одного. Чому так важно? Тому що Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу підняв. Брати, сестри, нагадаю ще раз, оця діва, вона була покірна, вона була смиренна, Бог вибрав її для великого діла. Її за блаженну будуть вважати, каже, всі народи. Ми згадуємо цю дівчину. Як би хотілося, щоб Бог і наше серце наповнив своєю благодаттю, щоб ми були наповнені благодаті Божої. І тому той, хто наповнений Божою благодаттю, добре бути біля таких людей, правда? Тому хай Бог благословить нас, і хай ім'я Боже буде прославлене. Йому слава навіки. Амінь.